Так, всім привіт! А зараз я вам покажу таку дорогу на центральний витяг. Не знаю, як вона називається. Може, в коментарях хтось напише. Я її назву зліва від центрального бугеля. От. Ну, поїхали. На цьому етапі у нас виходить така своєрідна розподільча смуга. Якщо ми поїдемо лівіше, ми по, по стандартних трасах потрапляємо на центр. А якщо ми візьмемо чуть-чуть правіше, воно як на підсадку, як на крісло ми їдемо. Але там ми трошки зрулимо. Поїхали. От тут ми бачимо, пішло крісло. Якщо ми поїдемо правіше, то ми потрапляємо на підсадку. А нам треба отуди, дирочку в проруб, вліво, і ми маємо попасти на центр. Центральний витяг. Поїхали.
Так теж можна їздити. Теж доволі прикольно. То коментар від мене. Продовжуємо на спуск з моменту зупинки. Як бачите, Остап чекає нас внизу.
Ось ми можемо побачити центр, центральний витяг. Тут є ще одна доріжка, теж не менш цікава. Ну, ми поїхали туди. Нагадую, крісло в нас отам справа залишилось. Ми вліво, тримаємося лівої сторони. Поїхали.
Хто починаючий лижник, напевно, що не рекомендую сюди їхати. Будете трошки довго спускатися. Так, далі ми тут вліво через джерело, такий яр маленький. От, людей тут теж мало кого зустрінете. Не бійтесь, їдьте по слідах, тільки не їдьте на цілину.
Ну, як ви, мабуть, побачили, джерело треба було трошки лівіше об'їхати. Зовсім трошки лівіше. Ярчик невеличкий, але джерело за час, поки ми каталися, трошки розтопилося і от зробило таку жижу. Не дуже приємно, ну і, до речі, не дуже чисто.
І ось таким чином ми виїжджаємо на центр внизу. От, низ центру. От, відповідно, траси, до яких ми звикли. Ну, і верх. Огляни собі. Нагадую, приїхали ми от звідти, з того лісу. Все, дякую за перегляд, ставте лайки. Щасливо!